Вітаю, друзі! Христос народився. Бажаю всім тихого, спокійного ранку, хоч, на превеликий жаль, він є тривожним. Він є тривожним, тому що давно оголошена повітряна тривога, бо наш клятий ворог зі свого гнилого болота знову відправив до нас своє смертоносне вбивче сміття. Єдина надія на те, що Господь почує нас, Господь почує наші молитви, і Господь не допустить біди. Це єдиний, на кого ми можемо покладатися і на кого можемо сподіватися. Звісно, що ми сподіваємось, покладаємось на наших дорогих захисників, але вони нас захищають з Господньою допомогою. Саме Господь допомагає нашим дорогим захисникам у тій нелегкій, але такій важливій справі, яку вони роблять. Ворог унадився до нас летіти і летіти. Ворог унадився нас вбивати і вбивати. І знову бляшанки летять. Знову летять ті убивці, хай над болотом згорять. Згорять, хай дотла ті паршивці. Знову бляшанки летять, знову летять до нас з вами. Будемо їх зустрічать, нищить не будуть нас храми. Знову бляшанки летять, вирвалась нечисть з болота. Будуть потвори здихать, здохне уся та сволота. Знову бляшанки летять, вже України сягнули, в намірі все спопелять. Та що їх чека, не збагнули. Знову бляшанки летять, линуть вони понад нами, в небі над нами кишать. Ми у сльозах з молитвами. Знову бляшанки летять, думка убити вирує, зійде на нас благодать. Господь молитви почує. <clears throat> Щиро сподіваємось на те, що Всевишній почує молитви кожного з нас. Господь відчує наш біль, Господь побачить наші сльози. І щиро сподіваємось на те, що відверне від нас те вороже сміття. Якщо воно не повернеться в те гниле болото, то бодай наші дорогі захисники приземлять їх, але там, де поле, де немає людей, щоб всі залишилися живими і вцілілими, щоб не були знищені, зруйновані нічиї домівки. Нехай Господь нам у цьому допоможе. І всі <clears throat> ворожі залізні птахи, які випускають ті смертоносні бляшанки, нехай спопеліють в повітрі на тому місці, де вони знаходяться, разом з тими бляшанками, які несуть нам смерть. Нехай Господь береже кожного з нас. Нехай ангел-охоронець обіймає кожного своїми крильми. Будьмо усі благословенні Господом. А я з вами буду прощатися. Мені пора на роботу, не дивлячись на те, що звучить повітряна тривога і летить вороже вбивче сміття. Щиро сподіваюся, що Господь береже і мене, і кожного з вас. І ми завтра вранці знову зустрінемося з вами у прямому етері. А сьогодні з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі, мої дорогі. Сподіваюся щиро, що до зустрічі завтра.